Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які щиро вірять в Бога, молитися за наш народ, за український народ, щоб Бог помилував, простив і спас наш народ, щоб Бог зупинив все це кровопролиття. Бог чує наші молитви, моліться до Нього. Ну найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина, вона заключається в простоті. А це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Ми зараз будемо святкувати Різдво, Різдво Христове. Ну а що воно означає для нас, особисто для кожного? Ісус Христос, Він народився на цю землю для того, щоб нас з вами врятувати. Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є грішні, і ми не можемо себе оправдати перед Богом. Ми не можемо оплатити за свої гріхи жодними добрими справами чи великими грошима. Но Ісус Христос, Він заплатив за нас. Він пролив святу кров на хресті за наші гріхи, за наші провини Він розп'ятий був. Кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас оздоровлено. Ісус Христос, Він є єдиний, хто може нас врятувати. Він не тільки помер, Він третій день воскрес. Як доказ того, що Бог, прийнявши жертву, воскресив його з мертвих. І Він є живий. І сьогодні спасає людей, спасає від гріхів, спасає від будучого Божого гніву, спасає від вічних мук і покарань пекла. Но для того, щоб нам врятуватися, потрібно щиро покаятися і увірувати. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти дар Духа Святого, прийняти дар життя вічного і прощення гріхів. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, відкрийте Йому своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Прийміть цю любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй і прости наш народ. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного здоров'я.